Жив здоров лінив, з вами Phulkin, і я вітаю вас у новому відео. А зараз я хочу, щоб ви підписались на мій канал, поставили лайк, перейшли на мій телеграм та інстаграм. Вам не складно, мені приємно. Чудовий симбіоз. Сьогодні ми розберемо мою найулюбленішу тему після мультиків – персонажі. Хоча вони теж стосуються мультиків, ай да, все одно. Сьогодні, на жаль, я не буду розбирати тему, як же створити персонажа, бо це трішки індивідуально, та й хто мене просив, таких відео дофіга. Але якщо хтось нарешті з'явиться в коментарях і такий, а може ти розповіси, як ти створюєш персонажів, то я з радістю зніму про це відео. Але, на жаль, поки що мене ніхто не питав і ніхто не з'являвся в коментарях. Ну, ти будеш перший. Сьогодні я хочу поговорити про те, як же зробити персонажа цікавим. Так, це теж індивідуально, але ж є якісь спільні тропи. Перший пункт – це робити персонажів об'ємними. Так, не в тому плані. Але цей план теж може спрацювати. Я би за таким персонажем спостерігав би. Так, забули. Коли я кажу про об'єм, я говорю про характер. І це, напевно, очевидно. Так, картонки непогані, в мене є одна своя. Так, жарти жартами, але картонка то не завжди погано. Типу сайдовий персонаж, який з'явився, виконав свою роль та зник, може бути картонкою. Нафіга вам його прописувати? Навіть один з головних персонажів може бути картонним. Так. Прикладом такого персонажа може бути доктор Ватсон з книги. Він один з головних героїв. Він постійно поряд з Холмсом, він оповідач. Але його роль у тексті... Його роль зводиться до того, що він розповідає нам історію та запитує щось Холмса. Але й ці питання то, по суті, розповідь історії, бо у голову Холмсу він не може залізти. Також непогано, якщо персонаж картонка у історії, де він просто наші очі, ручки, ножки, вуха. Це ті ж детективи. Типу, а нафіга нам той детектив? Чому нам повинно бути на нього не пофіг? Нас більше цікавить загадка. Ну, то я про класичні детективи. Але якщо у вас не така історія і то ваш головний персонаж, то, напевно, він повинен бути якось прописаний. Як же зробити такий характер? По-перше, прописати його плюси-мінуси, слабкі якості, сильні якості. Загалом плюсів та мінусів має бути 6-8, і їх повинно десь бути порівну. Плюси та мінуси повинні бути рівноцінними. Не повинно так бути, що він такий щирий, добрий, милий, просто муа конфетка, а у поганих якостях він іноді забуває свій телефон. Також ви не повинні зазначати мінуси свого персонажа як плюси. А той самий персонаж рижий, який сидить у мене у куточку, то Женя. І в нього серйозні проблеми з агресією.
І через свої проблеми з агресією він навіть бив своїх дітей. Ось такий мінус – це дійсно мінус. І послухавши це від мене, напевно, у вас не з'явилася думка: о боже, який він крутий. Та й я не кажу, що він добрий. Але ж ми, напевно, усі бачили ось таких персонажів, які мають проблеми з агресією, але ж це виставляється як щось круте. Це ж ті самі ті бойкі дівчата, такі круті, такі сильні, які можуть навіть такого великого чоловіка покласти на лопатки. Блін, я не можу, я не можу. А інколи ще буває гірша ситуація, коли автор відбілює свого персонажа. Наприклад, та ж сама Марінет Депенчен в деяких ситуаціях була мудаком. Але що ж робив Томас Астрюк? Ну, він звинувачував інших персонажів, звинувачував ситуацію, забивав на це. Героїня ж могла винести гарний урок, але пішло то все в дупу. Вона продовжить бути тим самим мудаком. Ніякого прогресу. До речі, прогрес – то наш наступний пункт. Ось начебто ви створили персонажа. В нього є гарний характер. Типу, він збалансований, ви не робите з його мінусів плюсів та не відбілюєте його. Але що ж то не так? Щось в процесі ось сюжету, ось, ну чогось не вистачає йому. Коли персонаж головна частина сюжету, то він повинен якось змінювати щось, проходити свою арку. У нас це зазвичай уявляють як такий антигерой, стає на путь добра, стає гарнішим, добрішим і так далі. З моїх персонажів це той самий Женя та ще Родислав. Родислав то таки в мене темний бог, який винен у першій магічній війні. Але під час другої магічної війни він стає добрішим, кращим. Ну, а Женя ходить до психолога. Але шлях від злодія до героя не єдиний. Інший шлях то, навпаки, від героя до злодія. Таким прикладом може бути мій персонаж Даня. Спочатку Даня був таким милим, добрим, розумним відмінником, спортсменом, комсомолом і просто красавцем. Про комсомола та жарт, бо в їх світі не було СССР. Ах, світ мрії. Але все інше то правда. Він відмінник, він займається баскетболом, він добрий, він мріє стати героєм. Але далі по сюжету він скатується по учобі, починає прогулювати. І замість того, щоб стати героєм, він стає, по суті, вбивцею. Останній тип розвитку, який виділив я, то Такий розвиток лічностного конфлікту. Цьому складно дати назву, але пояснити це, легше. Характер персонажу, по суті, не буде змінитися у такому випадку. Він, скоріш, змінюється у соціумі. Наприклад, мій Міну. І до початку сюжету, і після кінця сюжету він все ще вбивця. Йому жаль тих, кого він вбив, але по-іншому він не може. Як до сюжету, так і після сюжету він буде любити свого брата. Але під час сюжету взаємодії він з Данило і стає більш відкритим. Він знаходить собі пару, нарешті зустрічається з братом, якого любив, але не міг себе заставити показатися перед ньому тим, яким він є зараз. Ну і так у нього з'являються ще й друзі. Змінився якось його характер? Ну, по суті, та ні. Змінилось його положення в соціумі? Так. Ще приклад, який відрізняється, але сам по собі відноситься до цієї категорії. Цей сюжет з прийняттям себе такого, який ти є. Цьому буде прикладом мій персонаж Олексій. У процесі сюжету він проходить арку прийняття себе як українця. Він більше не соромиться своєї національності та готовий боротися за свій народ. Не забуваємо, що всі ці типи можна між собою комбінувати. Чи персонаж може спочатку проходити одну арку, а потім іншу. Родислав спочатку був нейтральним, тобто звичайним молодшим братом інших богів. Потім він спустився на найнижчу точку, він ворог усього світу. А потім піднявся на вищу точку і став рятівником цього світу. А якщо одномоментно говорити, то той же Олексій. Він проходить дві арки розвитку. Він розуміє себе як українця та й перестає з цього соромитися, а також скатується від нейтрального героя до антигероя. До речі, не забувайте, що і до початку вашого сюжету ваш персонаж проходив арки розвитку. Ну, якщо вони почали з його народження. І ось ці арки повинні впливати на цього героя. Знову Олексій, так. Ось у Олексія був батько українець, мати росіянка. Батько був деспотичним, а мати навпаки була лагідна і мила, привчала йому любов до Росії. І тепер вам зрозуміло, чому він соромиться, що він українець. Для нього та українська частина – то його батько, який був деспотом. А російська – то його мати, яка любила його. І у вас повинно також так бути. Ваш персонаж недовірливий? Чому він такий? Може, його так батьки привчили? Чи він сам таким став після якогось обману? Ось саме ці два пункти зроблять вашого персонажа цікавим та об'ємним. Є ще один пункт, але він скоріш допоміжний. І я буду говорити про нього трішки.
Той пункт то дизайн персонажа. По-перше, він повинен відображати характер персонажа. Знову бідний мій Алексій. Він така епатажна зірка, тому для нього нормально надягнути футболку, де написано «Я не гей, я просто люблю чоловіків». Хоча можна зіграти на контраст. І ось вже наша сором'язлива дівчинка вдягається як панк-рокерша, бо так вона відчуває себе більш сильною, більш впевненою. А деякі деталі персонажа повинні вказувати на його минуле. У того самого Олексія то небачаще око і шрам, який йому залишив там тарадам батько. А ось цієї дівчини на останньому образі є печатки на пальцях. Якщо що, то тюремна наколка. І так вона сиділа. І останнє, що б я хотів сказати про дизайн, не забувайте про логіку. Ось ця Єлена з арту, вона, по суті, наємна вбивця. І по першим образам ви розумієте, що вона любить такі відкриті наряди. Але ж на діло вона не одягне ось ці образи. Хоч вони і гарні, але бігати в них неможливо. Уф, начебто усе. Пишіть у коментарях, якщо щось не зрозуміло, якщо хочете щось додати, чи з чимось не згодні. Я обов'язково відповім. А на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, телеграм, інстаграм. Я чекаю вас там. Ставте лайки та ще раз говорю, пишіть мені коментарі. А я пішов лінитися. Усім пока!